Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. Сьогодні зробимо маленького мухоморчика з бісеру в техніці хрестик. Він ідеально підходить для прикрас. Також в мене на каналі вже був такий великий та кольоровий гриб, тож рекомендую підписатися, щоб не пропускати інші фігурки з бісеру, яких в мене вже немало назбиралося. А для сьогоднішнього мухомора беру червоний та білий бісер, в мене номер 8 трохи крупніший, щоб було все видно. Та риболовну волосінь діаметром 0,22 мм, прозору, в мене буде чорна для камери. Відрізаю приблизно 40 см. Починаємо. Перший крок. Набираю одну білу, три червоні. Іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в крайню червону бісеринку. Затягую рівно на середині відрізку. Другий крок. На сторону до червоного бісеру нанизую три червоні. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню червону бісеринку. Ще раз рівняю на середині. Тепер плетіння я триматиму червоним кольором доверху. Третій крок. На ліву сторону набираю одну білу, три червоні. І цей же кінець волосіні завожу в білу бісеринку в напрямку від решти хрестиків. Підтягую все до кучі. Четвертий крок. На сторону, де біла бісеринка, набираю дві червоні. Іншою жилкою проходжу назустріч в крайню червону бісеринку. Затягую. Верхній кінець вставляю вправо в білу бісеринку. П'ятий крок. На ліву волосінь нанизую дві червоні. Правим кінцем проходжу назустріч в крайню червону бісеринку. Шостий крок. Наверх додаю дві червоні, одну білу. Нижнім кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку.
Сьомий крок. Направо набираю 4 червоні і цей же кінець вставляю в першу набрану бісеринку в напрямку від основного плетіння. Восьмий крок. На праву волосінь нанизую 2 червоні. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Верхній кінчик вставляю вліво в найближчу червону бісеринку. Дев'ятий крок. На ліву жилку додаю одну червону, одну білу. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест крізь білу бісеринку. Десятий крок. На одну сторону набираю дві білі, на іншу одну білу. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Одинадцятий крок. Ще раз на одну сторону набираю дві білі, на іншу одну білу. Тим кінцем, де одна біла, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Дванадцятий крок. Направо нанизую три білі. Лівою волосінню проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Тринадцятий крок. На низ набираю три білі. Іншою жилкою проходжу хрест-нахрест в крайню білу. Після того, як стягнула, праву жилку вставляю вверх в найближчу білу бісеринку. Чотирнадцятий крок. На ліву сторону набираю дві білі, іншим кінцем проходжу крізь крайню бісеринку. Затягую. Праву волосінь вставляю вверх в найближчу білу бісеринку.
15-й крок. На ліву волосінь набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч крізь крайню білу бісеринку. Затягую, праву жилку завожу вверх в найближчу червону і ще вліво в сусідню червону. 16-й крок. Набираю одну червону, проходжу крізь неї назустріч. Стягую, верхню жилку вставляю вліво в найближчу червону бісеринку. 17-й крок. На низ додаю одну червону, одну білу. Іншим кінцем проходжу крізь білу бісеринку. Останній 18-й крок. Набираю 3 червоні, проходжу крізь всі три бісеринки хрест-нахрест. Завожу волосінь назустріч в білу бісеринку. І вивожу трохи далі в плетіння так, щоб кінці опинились поряд. Зав'язую 3 вузлики і відрізаю. Щоб фігурка стала об'ємною, потрібно зробити дві такі однакові деталі мухомора та зшити їх. Як зшивати такі фігурки, в мене є окреме відео на каналі. Тут для зшивання вистачить 30 см волосіні. На кутах проходжу попарно по дві бісеринки, щоб скруглити фігурку. Також можна проходити і в кожну бісеринку. І ось такий мухоморчик з бісеру вийшов. З вас вподобайка, а з мене нове відео.